Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати книгу пророка Амоса. І сьогодні в нас на черзі восьмий розділ. Ось що показав мені владика Господь у видінні. Я побачив кошика з дозрілими літніми плодами. Тоді він спитав: що ти бачиш, Амосе? Я відповів: кошик з дозрілими плодами. І Господь сказав мені: назрів кінець для мого народу Ізраїлю, більше не буду його милувати. Восьмий розділ продовжується так само, як і сьомий, з того, що пророк бачить видіння, а і в цьому видінні Бог знову спілкується з пророком. Він показує йому корзину з плодами, питає, що ти бачиш? І пророк відповідає, що він бачить корзину з плодами. І в біблійній термінології день, коли Господь прийде вершити суд на землю, він асоціюється з тим, що Бог іде збирати врожай. Ми це неоднократно читаємо в Євангеліях, коли Ісус розповідає притчі про Царство Небесне, і Він каже, що Царство Небесне подібно до поля, де сіється пшениця, а потім збирається врожай. Царство Небесне, воно подібно до виноградника, який дає урожай. І ось останній день – це день збору врожаю. І так як ми читали в попередніх розділах, пророк казав про останній день, день Господній, що він має прийти. І ось тут мова про це йде, що наступає вже ось той останній день, день Господній, коли Бог прийде і буде збирати врожай, тому що Ізраїль вже дозрів до цього. У той день співачки палаців будуть голосити, говорить Господь, оскільки скрізь лежатиме безліч залишених трупів. Як я казав вже раніше в попередніх розділах, що День Господній для Ізраїля, він буде не таким, як вони собі уявляють його. Це буде день, коли Ізраїль буде нести великі втрати в особовому складі, що прийде війна і буде дуже-дуже багато трупів на місцях. І ось тут знову Бог каже, що ті співачки палаців, тобто ті люди, які розважали інших, вони тепер будуть плакати через те, що буде дуже-дуже багато загиблих. Слухайте це ви, що пригноблюєте бідного і винищуєте вбогих краю. Четвертий вірш знову вказано на те, що основна суть послання націлена не на звичайних людей, а на верхівку, на еліту, яка панувала в Ізраїлі. Це мова в першу чергу до них.
І от про що пророк каже. Ви говорите, скоріше б минуло свято нового місяця, аби можна було торгувати зерном, скоріше пройшла субота, щоб виставити на продаж пшеницю. Тоді зменшимо мірку для зерна і збільшимо ціну шекеля, будемо обважувати фальшивими гирями. В Ізраїлі були е, свята, які е, регулярно повторювалися. Тобто, окрім трьох надважливих свят для Ізраїля, таких як Пасха, як П'ятидесятниця, як е, Шавуот, е, кожна субота була дуже великим святом. І в суботу заборонено було робити будь-яку роботу, і в тому числі торгувати. І е, крім субот, було ще свято новомісяча, тобто е, кожен місяць, коли з'являвся новий місяць на небі, це так само було свято, і в цей день так само було заборонено будь-що робити, і в тому числі торгувати зерном. А так як Ізраїль був досить аграрною країною, їхнє багатство воно витікало з того, що Бог благословляв і цю землю, і в них були гарні врожаї, і от вони дуже багато торгували зерном, то і е, ось ці посадовці, ось ця еліта, яка була, вони кажуть, нам не потрібні оті свята, коли ми не можемо торгувати. Вони б хай би швидше проминули. Ось такі думки е, були у цих людей. Але окрім того, вони ще й кажуть, ми зменшимо мірку зерна, тобто ми будемо обважувати людей і е, збільшимо ціну шекеля. Е, шекель – це була не монета, як зараз ми називаємо шекель, це ізраїльська монета, це е, срібло певної ваги, яке використовувалось для того, щоб проводити певні фінансові операції, скажімо так. І от будуть обважувати фальшивими гірями. Це будуть робити те, що Бог категорично заборонив в своєму законі. Ми будемо купувати бідних за срібло і нужденних за пару сандалів, продаватимемо послід, тобто відходи зерна, як чисту пшеницю. І знову кажеться, тут іде розповідь про те, що ось ці багатії, еліта, вони не тільки переступали через закони Божі, але вони через постійну наживу свою, вони просто купували бідних за безцін. Була дуже серйозна соціальна несправедливість і відстань між багатими людьми і бідними, вона з кожним днем все більше і більше зростала. А це не було згідно плану Божого.
Присягнувся Господь тим, що було гордістю Якова, я повік не забуду того їхнього шахрайства. Люди думають, що вони зможуть обдурити когось, і це ніхто не помітить, а особливо Бог. Але насправді Бог це все бачить, Бог це все записує в книги життя кожного з нас, і всі ми рано чи пізно дамо відповідь перед Богом за всі наші діяння. І Бог отут каже, я повік не забуду того їхнього шахрайства. Те шахрайство, яким вони наживали собі маєтки свої, фінансове благополуччя, Бог каже, що він цього ніколи не забуде. Тож хіба немає від чого захитатися землі і впасти в скорботу кожному, хто на ній живе? Хіба вся вона не збуриться, як води річки, виходячи, виходячи з берегів, і не осяде, як ріка Ніл у Єгипті? Два питання, які Бог задає, які він каже, що попереду чекає на Ізраїль дещо дуже суворе. Буде певне покарання. І от далі продовжується про ось це покарання. У той день, в який день? В день суда, в день, коли Бог прийде на Ізраїль судити його, в день явлення Господнього. У той день, говорить владика Господь, я примушу сонце зайти опівдні, так, що серед білого дня земля вкриється темрявою, і оберну ваші урочистості в смуток, а ваші пісні на голосіння. Я одягну всіх вас у веретище, а кожна голова буде побрита, як у жалобі, коли людина оплакує одинака сина, коли її майбутнє аж до самого кінця видається їй суцільним днем гіркоти. Бог знову і знову розповідає про картини того нещастя, яке гряде на Ізраїль, що будуть певні і фізичні символи, такі як сонце, яке вкриється темрявою, що буде дуже велика жалоба. І в цих двох віршах, дев'ятому і десятому, ми бачимо певним чином натяки навіть і на те, на той день, коли Ісус Христос був розп'ятий на Голгофі, тому що так само тоді сонце заховалося тем, за темрявою серед білого дня, і була дуже велика жалоба за сином одинаком. Ось наближається день, говорить Господь, коли я пошлю на землю голод, не голод за хлібом і не спрагу за водою, а скоріше голод за слуханням Господнього слова. Бог говорить про те, що е, наступають часи, коли люди будуть почути, будуть прагнуть почути Слово Боже. В них буде е, певна спрага, певний голод за Словом Божим.
І бродитимуть від моря й до моря, поневіряючись з півночі до сходу й шукаючи Господнього слова, але не знайдуть. В країні, яка забула про закон Божий, в країні, в якій панує беззаконня, соціальна несправедливість, немає місця для Божого, для Божого Слова. І саме тому є певна спрага за тим, щоб повернутись до нормального життя. Але, як написано, вони будуть бродити по всій країні, але не знайдуть того слова Господнього. Того дня будуть мліти від спраги гарні дівчата та юнаки, ті, котрі присягаються гріхом самарійським, кажучи: «Свідок мені твій Бог, Дане», або присягнись священною дорогою до Вірсавії. Усі вони впадуть і більше не встануть. Молоді люди, які так само спраглі Бога, спраглі шукати Його, але в країні, яка погрязла в ідолопоклонстві, вони, на превеликий жаль, будуть так само знищені тим ворогом, який має прийти. Ось такий був восьмий розділ, досить складний. Бог під кінець цієї книги, він все більше і більше згущає фарби. Він показує, що гряде якась дуже-дуже серйозна катастрофа, катастрофу, яку неможливо описати. І ця катастрофа, вона дійсно відбулася з тим, що асирійські війська, вони знищать країну Ізраїль. Ось такий розділ. До нових зустрічей!